Заяви команди Трампа лише стимулюють Путіна продовжувати війну проти України. США могли б завершити війну, якби діяли правильно. Є загроза сценарію, за якого війна триватиме зі зменшеною допомогою Києву від Вашингтона. На Європу чекає складний вибір. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Команда Трампа ігнорує весь світовий досвід мирних перемовин. Замість обдуманих рішень лише поспіх і прагнення отримати природні ресурси України. Погрози Сполучених Штатів вийти з мирного процесу лише надихають Путіна продовжувати війну. Таку думку висловив оглядач The Times Вільям Гейк. За його словами, заяви Трампа і держсекретаря Марко Рубіо про те, що, мовляв, їм уже набридло займатися Україною, це дуже небезпечна та недалекоглядна позиція. Вона суперечить всьому, чого вдалося добитися в реальних мирних процесах. Далі цитата. Мир не приходить за графіком, як оновлення в соцмережах або як у передвиборчих заявах, акцентував журналіст. Він навів приклад Корейської війни, коли перемовини тривали 2 роки. І в липні 1953 року сторони все ж дійшли згоди щодо перемир'я, яке діє досі. Утримується воно завдяки присутності американських військ у Південній Кореї. Цитата. Таким чином, для досягнення миру в Кореї були потрібні і терпіння, і сила, але ні те, ні інше Вашингтон сьогодні не пропонує українцям, наголосив оглядач. Далі він пояснив, що мир не з'являється з повітря. Потрібна довіра і впевненість, що воювати далі безперспективно, і на це потрібен час. Це втрата можливості, зазначає автор, адже якби США дали Україні достатню підтримку, цю війну вже можна було б завершити. Важелем стало б надання українцям достатньої військової допомоги, і Путіну довелося б зрозуміти, що він не зможе добитися просування. Потім потрібен час для укладення досить докладних угод про кордони, військовополонених, протоколи щодо припинення вогню, безпеку та економічну допомогу для України, без яких війна незабаром повернеться, йдеться в матеріалі. Натомість, як вказує автор, США хочуть швидкої угоди, без тиску на Росію, але з акцентом на доступ до українських ресурсів. Відтак, робить висновок журналіст, команда Трампа не має жодного уявлення про справжню суть мирних процесів. Сам Трамп переконаний, що йому достатньо особистого контакту з Путіним. Він навіть прийняв від нього портрет у подарунок і назвав розслідування про російське втручання, цитую, фальшивим полюванням на відьом. А також заявив, що це нібито Україна почала війну. Цитата. Можливо, що він зможе протиснути крихку мирну угоду, яка принижує Україну, але стає дедалі ймовірнішим, що США підуть з перемовин, зазначив Гейк. Для Європи такий сценарій дуже небезпечний. Поки що британський прем'єр Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон намагаються створити міжнародну коаліцію підтримки України.
Її завдання – допомогти втілити справжню мирну угоду, а не швидкий компроміс. Цитата. Проте наразі на горизонті маячить зовсім інший сценарій, у якому війна триває, але зі зменшуваною допомогою США, такий, що висуне вищі та терміновіші вимоги до промисловості, бюджетів, військового та політичного керівництва Великої Британії та Європи, йдеться в матеріалі. У цьому випадку Європі доведеться нарощувати постачання зброї Україні і одночасно зміцнювати власну оборону. Деякі кроки вже робляться, але темпи надто повільні. Журналіст зазначає, навіть якщо доведеться обирати між озброєнням себе чи України, ризик поразки України може виявитися фатальним для всіх. Водночас Європа має ще одну перевагу – співпрацю з українською оборонкою. І ця галузь вже стає однією з найсучасніших в світі. Цитата. Історія показує, що мир вимагає терпіння і сили. Останні дні показують, що цих якостей не вистачатиме по той бік Атлантики. Оскільки терпіння Трампа закінчується, Британія і Європа повинні мислити радикально, щоб збільшити свою власну силу, підсумував журналіст.